Привіт, друзі! З вами ШквалЛ, продовжується Phasmophobia. <laughs> вісімнадцять рівнів. Давайте нова катка, да? Гра наодинці. Мапа. Блін, давайте ще раз Edgefield Road, ні? Блін, я не так часто граю, ну давайте, пофігу. Поїхали, умови все ті ж самі. Е- Визначити сто відсотків привида. Е, ну і походу знайти якісь ці кістку і якусь штуку. Правда, будинок цей великий, тому я не знаю, як я буду шукати ту штуку. <laughs> Ну там дзеркало, музична скриня, що там ще, якась манки, рука якась, зап'ясток, мавп'ячий. Що там, коло. Так, що у нас тут? Енрук відповідає всім, досягти середнього глузду команди нижче двадцяти п'яти, знайти доказ при Е М П. Е, так. Ага. Стати свідком паранормальної події. Так, оце і одразу. А що можна взяти одразу? Ну, давай одразу блокнота візьму. Блін. То на то кнопку, то на ту кнопку. What about here? Наче щось сталося, да? Ага, він вимкнув цей генератор. Генератор у нас де знаходиться? У підвалі. Так, ну це, наскільки я пам'ятаю з минулого разу, мінус джин, да? Тому що джин... А де він? Щось там рявкнуло. Я тут відкрию на всяк випадок.
Де? Ага. То він десь тут, да? А, ось так. Два, три. Угу. Пішли за іншими приборами. Так, журнал. Привиди. Ні, як там, докази, да? Мінус джин. Ми читали в минулому разу, що джин не той, не торкається. М е, цих, як його? Не вимикає світло. А, мабуть, вже пізно. Ану. Не факт, звісно, що це тут. Він може бути в сортирі? Ні, не факт. Що він почіпав? Ну, він тут почіпав. Да? А що, я ще... Ага, ну добре. Лишаю поки тоді це тут. За іншими предметами. Якусь більш-менш активність він проводить. Так, відеокамера. І оця штука. Так, світло, не лагай. Він пише. Він пише у зошита. Е... Так, як би отак би її покласти цю штуку. Е... Стрибка нема. На жаль, добре. Давай тоді ось так. Камеру. Давай ще подивимось.
Ну, він рухає ті двері. Добре. А... Відбитків нема. Відбитків немає. А... Камеру я поставив. Де Е М П? Так, Е М П ось. Так, хай тут поки лежить. А, записи у нас є, да? А, записи примарні. Записи. Одразу мінус джин, то зрозуміло було. Так, і що у нас є ще? Це що таке? Ага. Термометр і фотокамера. Та треба було світло вимкнути, напевно, да? Ага. Мене щось заглючило аж. Ну тут нема холодного повітря. Він. А ні, є. То це, виходить, тут туалетна кімната. Ага. А, блядь. Угу. Ні, нема мінусу. Мінусу нема, тепло тут дуже. Так, і що ми маємо? Не відбитки. Е, радіо, ну, може М П п'ять буде.
О, їбать, можна змити. <laughs> Де ти, дядя? Дивіться, я світло включив. І він. Той. Сука. Ну, три. Три, два. Нема. ЕМП нема. Добре. Е, фотик. М, так а що ж взяти? Так, давайте камеру. Зараз всередині там подивлюсь. Ну, нема вогника. Тоді зараз пензлю і подивлюсь у машині. Може, там є десь хвилину, я подивлюсь. Можливо, там буде проектор. Він двері рухає туди-сюди. Відбитків не лишає. Е... ЕМП п'ять нема. Ти, курва, такий. Хм. Нема, нема. Що у нас тут? Воно щось написало в нашій книжці. Воно рухнуло це, воно рухало це. Ну і піздець. Угу. А, світло я вимкнув.
Ну він не відповідає. Я тоді не знаю. Я вже вс... Я вже все спробував. Може, треба і тут світло вимкнути, а ну? Що він порухав? М-м- Так, і чашку він порухав, да? Ну нема. П'яти нема. Хм. Блять, ну я навіть не знаю. Я вже все, я вже всі сюди ці штуки приніс. А він може бути, наприклад, в цій кімнаті? Де градусник? Де я його, блядь, поклав? Ага. Ні, ну це стопудово ця кімната. Він там щось щолкає. Так, добре. Полежи поки тут. А, він тут світло включив.
А я піду подивлюсь. У тебя нахуй, блядь. Я ледь не всрався, блядь. <laughs> Раніше так не було. Воно щось напис... Так, воно це рухало, воно це рухало. Блядь, ну він нічого не дає. Хто ти нахуй такий? І ем пе п'ять не було. Ультрафіолету не було. Мінусова, радіоприймач, примарний вогник. Блять. Угу. Камера то в мене. А хуйня заспокоїлась? Нахуй звідси, блять. Ну, якщо навіть це... Я, здається, зараз бачу примарний вогник, да? Добре, закрий, будь ласка, повністю двері. М. А так. Ну він сюди не потрапляє. Треба йти дивитись мінус. Але мінусу не було. Давайте, курва, читати. Хто це може бути? Мара. Е, Мара. Джерело всіх нічних кошмарів, що робить її надзвичайно сильною у темряві. Особливість Мари частіше нападає під покровом темряви. Слабкість Мари рідше нападає, якщо увімкнути світло навколо неї. Оце може бути. Е, Морой. Морой. Е, е, Морой.
Е, Привид, що постає з могил заради того, щоб поживитись енергією живих істот. Відомо, що вони накладають прокляття на свою жертву, яке можна зняти лише антидотом або переїздом е, якнайдалі. Е, чим слабша жертва, тим сильніший морой. Морой спра- е, страждають від гіперосмії, е, яка ослаблює їх тривалий час. Що таке? А, гіперосмія. Що це таке, блядь? Це щось з запахами, здається, зв'язано, да? М, Гіперосмія. Е, да, до чутливих запахів. Е, хто там ще? Ну, це той може бути. Ревенант. Е, Ревенант — це жорстокий привид, який буде атакувати всіх без розбору. Їх швидкість може бути оманливою, оскільки в стані спокою вони повільні. Однак, як тільки вони розпочинають полювання, вони рухаються з неймовірною швидкістю. Е, Ревенант буде пересуватися значно швидше, переслідуючи свою жертву. Якщо сховатися від ревенанта, він буде пересуватися дуже повільно. Ну, це треба полювання викликати. Деоген. Е, ховаючись під покровом туман, Деоген впродовж багатьох років залишається загадково для мисливців за привидом. Особливість: Деоген завжди відчуває присутність живих, та ви можете втекти від нього, але сховатися вам не вдасться. Слабкість: Деоген втрачає багато енергії на матеріалізацію в нашому світі, тому він рухатиметься дуже повільно, наближаючись до своєї жертви. Е, радіоприймач до... Ну, оці можуть бути, просто він їх не дає, гандон. Так, і тає. Тає. Привид, який відомий своїм швидким старінням, а яке з часом лише пришвидшується навіть у потойбічному світі. Вивчаючи, ми дізналися, що вони старіють по помітно швидше в присутності живих. Як тільки ви потрапите на локацію, Тає почне активно захищатися та буде надзвичайно швидким. Е, та є, ну, це не він. Я думаю, блядь, ну у мене є три варіанти. Це або Мара, або Марой, або Деоген. Якщо це Мара, що треба для Мари? Радіоприймач, примарний вогник. Не було ні того, ні того. Якщо це Деоген, Деоген, радіоприймач, оця херня, примарні записи. А якщо це Мара, Так, стоп. А якщо це Морой? Морой, де ти, блядь? Мор... Де він? Дух, Рейв, Фантом, Полтергейст, Банші, Джин, Мара. Ага. Морой. Радіоприймач, мінусова температура. Він там бушує, він, блядь, там бушує. І цієї хуйні не було. Якщо, наприклад, ми докази нема, і примарного вогника теж нема. Получається, це морой, мінусова температура і радіоприймач. Морой, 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 морой. Радіоприймач, мінусова температура. У мене нема перевірити чим. Добре, хай буде морой, поїхали нахуй звідти. Щось, блядь, стрьомно. Пізду. І... Ну він тінь.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Піздець. А що на тінь треба, блядь? Знайти докази присутності привида за допомогою, ага, стати свідком, ага, нагороду фотографії. Далі. А, вийти. А як тінь, блядь? Тінь.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Докази, привиди. Тінь. Та не було ем пе п'ять. Мінусова могла бути. А ем пе п'ять не було ж. Сором'язливий привид, ну да, він туди-сюди двері тягав. Як відомо, тінь припиняє будь-яку паранормальну активність, якщо поблизу знаходяться люди. Да, неправда. Оскільки тінь знайти, її буде важче. А, тінь не розпочне полювання, якщо поблизу є кілька людей. А я один. Блін, знов наїбали. Ну ем пе п'ять не було. Мінусова температура можливо була. Але ем пе п'ять не було, я скільки з тим датчиком ходив, не було її. Блять, знов наїбали. Добре. Добре, добре, добре. Давайте тоді на цьому все. Знов невдале полювання, ну да ладно. Знов на, набрехали мені.
З вами був Шквал. О, влетів. Підписуємось на канал. Ставимо пальці. Всім удачі, міцного здоров'я. Слава Україні!